Доброго і мирного дня всім любителям прекрасного! Серпень активно крокує садами, і до нас він приніс дощі, похолодання та ще й шалений вітер. Сьогодні хочу детальніше показати нашу тепличку, але відразу попереджу, щоб не розчаровувати. Вона проста і, можливо, не всім сподобається. Будувалася з підручних матеріалів як тимчасова. Планували придбати більшу і вищу, але війна внесла свої корективи, тому користуюся тим, що є. І якщо вашому смаку не до вподоби, прошу не дивіться, я зрозумію, бо мені й самій не все подобається. Все, що ви бачите у цих горщиках різних розмірів, живцьовано мною і саме в цій маленькій теплиці. Це і троянди, і гортензії двох видів, та ще цього року і хризантеми. А от трояндам і мітловидним гортензіям тут ще доведеться й зимувати, якщо ніхто не виявить бажання їх придбати. Навколо теплиці складені ще й будівельні матеріали, адже наш будинок ще не добудований. Тому мої рослинки змушені стояти мало в мене не під ногами. Але ми з цим справляємося, принаймні я, чоловіка це інколи дратує, ну але це, напевно, його проблеми, я так думаю. Ну і сама теплиця. Теплиця невеличка зовсім. Скільки хватило рам від тих вікон, які нам віддали, стільки ми зробили теплицю. Але <clears throat> чому показую? Хочу показати, що не обов'язково мати величезні кошти, щоб займатися тим, що ви любите. А я люблю експериментувати і вирощувати рослини. І тут ми з вами бачимо красуньок, який я живцювала в травні місяці. Це був початок травня. Подивіться, яка розкіш. Це ж уже готові малесенькі кущики. Вони вже збиралися зацвітати. Я їх обрізала. Вони знову пустили, дивіться, скільки молоденьких пагонів. Тут трошечки менші, але з зелененькими листочками, значить, вони живі. Тут шкода було викидати два томати, дві помідорки, і я їх посадила в ящики. Ідея, звичайно, погана. Подивіться, які листочки світло-жовті, тобто їм не вистачає місця, так, контейнер невеликий, їм не вистачає місця, вони хворіють, але плоди вони зав'язали.
Далі стоять в горшках пересаджені мітловидні гортензії. Це те, що було почеренковано в березні місяці, поживцьовано, вибачте, коли я обрізала мітловидні гортензії. Ось такі вже малючки, які я розсадила, ось так вони виглядають. Ну, а тут у мене джунглі огіркові. Справжні огіркові джунглі. Я вже вкоротила основні ліани, ось я вже їх обрізала, тому що їм просто далі вже немає куди плестися. У мене місця тут небагато. Я дозволила далі пасиночкам рости, тому що потім основний пагін, коли я прищеплю, я даю зав'язуватися плодам на пасиночках. Ну, ви бачите, урожай є. Вчора зібрала, вже засолила. Люблять у нас в сім'ї їсти солені огірочки. Ось такі от джунглі. А тут помідори. А тут помідори. Тут у мене спіють уже чері. Тут якісь із ранніх назви не пам'ятаю. Для чого залишаю помідори в теплиці? Не для того, щоб вони були раніше. Ні. Вони почали одночасно стигнути із тими, що на грядках. Для того, щоб вони залишалися тут довше. В теплиці вони не так швидко вражаються фітофторою, і ми можемо їсти помідори ще в вересні і навіть в жовтні, якщо пощастить, звичайно. Ось тут знов трояндочка. Щоб ви розуміли, я їх, я їх саджаю, де тільки є якесь вільне місце, якісь прикриваю, якісь не прикриваю, бо немає просто чим. Ось тут ще один малючок, гляньте, листочки пустив. Сподіваюся, буде жити. Так? А тут гортензії, які ми з вами живцювали. Тільки я живцювала в грядку, ці вам показувала вже посаджені. Дивіться, молодесенькі, пускають листочки. Це не означає, що в них уже є коріння. Зовсім не означає. Я їх чіпати не буду. Відкрила виключно для вас і подивитися вологість ґрунту. Ґрунт вологий. Я чіпати не буду, можливо, просто зволожу його трошечки із пульверизатора. Це все. Закриваю назад. Тут все живеньке, все гарне. А от у другому В другій ємкості, наскільки я бачила, не так все чудово. Ні, тут є зелені, звичайно, але от бачите, вже один листочок загнив і, можливо, з цього вже нічого й не вийде, хоча я сподіваюся. А чи так, чекайте, сфокусую. Брунька там зелена, бачите, в самій пазусі. І я сподіваюся, що все буде добре. Вон ще один листочок відпав, я його навіть зразу заберу. Можливо, можливо і не буде, а можливо буде. Ніхто не каже, що сто відсотків все воно має прижитися. Не обов'язково. А оце ті, що я на відео саджала, так я їх потім прикрила стаканчиками. Під стаканчиками, дивіться, під стаканчиком і без нього. Бачите, наскільки різниця? Все-таки їм треба їхній мікроклімат і така трошечки волога, так? Але щоб вони не запрівали, дивіться, от є отвори, навмисно, щоб лишнє виходило, тобто вони можуть і запріти. Без стаканчика виглядають вони не, не зовсім так, привабливо, так? І, можливо, оці от і не пустять корінчики, але я залишаю і надіюся, а раптом, а раптом, всяке може бути. І так, бачите, маючи просто підручні матеріали, можна зробити невеличку теплицю і мати в ній, вирощувати те, що вам подобається. Щиро дякую всім, хто зміг додивитися це відео до кінця. Бережіть себе і своїх рідних і намагайтеся займатися саме тим, що, до чого лежить ваша душа. Гарного всім дня!